Вискочив. Та я на ходу. Всім привіт! Проводимо заготівлю сіна е, вимушено, невимушено, непланово. Е, так як у нас вся люцерна не влізла е, в заготівлю сінажа, е, закінчилась яма, вже набивали, набивали і набивали, набивали. Трактористи, які трамбували, там вже зірки щитали надвечір. Виїжджали, дуже, дуже крутий підйом. Але потребу закрили. Залишилось у нас тридцять гектар люцерни, е, яку відразу після скошування розкинули, е, розкидали е, за допомогою раніше згаданого е, агрегата клас Вольто. Е, це ми зробили в неділю. Понеділок, вівторок. Ну, вівторок вчора, вчора звалкували, вже було е, готове по сухій речовині, е, готова була маса, ми її звалкували рано зранку. Е, та розпочали сьогодні в середу, це вже третій день е, сушіння готовності сіна, до готовності сіна. Е, третій день, і ми проводимо підбирання в здорові квадратні тюки за допомогою е, трактора клас Axion та прес-підборщика е, клас Квадрант. Е, тюки у нас стандартного розміру сто вісімдесят на сто двадцять. Е, вага складає в межах триста п'ятдесят кілограм, плюс-мінус двадцять кілограм, е, в залежності від, е, знову ж таки, сухої речовини. Суха речовина сіна складає у нас менше десяти відсотків, сіно сухе. Е, чому працюємо вдень? Е, тому що в даного преса немає таких втрат, як, наприклад, втрат маси, листочка, як, наприклад, в пресі клас Roland. Весь листочок залишається в тюку, йому нема куди діватись.
Е, з камери, де пресується маса. Да, Олександр? Алло. Алло. Олександрович, я підмогну, але ми до обід зробили два заколота. Е, швидкість трактора дорівнює п'ять кілометрів на годину, так як маса е, велика, швидко поїхати не може, підборщик не буде встигати підбирати валок. Ви можете побачити, наскільки великий валок, що трактор, балансір трактора йде по самому валку. Передній балансір. До речі, на правах реклами скажу, в кого, можливо, дефіцит сіна або збільшили свої потужності, маєте потребу, звертайтесь, у нас є невеликий надлишок, можемо співпрацювати за контактами, звертайтесь по телефону, допоможемо у вирішенні вашої проблеми. Що він став? Нитка закінчилася. Можливо, тільки зарядили. До речі, нитку використовуємо тільки оригінальну класовську. Мали практику, десь трошки хотіли зекономити, спробувати якийсь інший комплект ниток, то не, не зайшло. Не, не всі в'язальні системи приймають нитки різних виробників. Тому е, якість даної нитки відповідає бренду.
Що, Олег?
Один якраз пустий, оце маленький, стався та й.
Ти підв'язав його?
Та, тут наверняка вже було. Про...
Та це вже до шабаша і хвата нам, наверно. Да?
Та золо.
З головою?
Конечно.
Що там влажність? Менше десяти?
Десят.
Десятка? Нормально. А вес триста п'ятдесят, триста шістдесят?
чотириста двадцять.
Да.
Та наче ж не мокре, ні. Та яка буде.
Та й запресовано капітально. Ну, до речі, давлення було сорок три бара з утра і вага менша була. Ну, добавило. Бач, він ще сам собі регулює. Після того, як наробили тюків, прес-підборщик дав зазор чотири-п'ять валків, приїхав комплекс по е, підбиранню тюків та перевезенню їх на молочну товарну ферму. В перевезенні е, сіна на молочну товарну ферму бере участь комплекс, е, який складається з е, телескопічного навантажувача джі сі бі п'ятсот тридцять один та три автомобілі ГАЗ тридцять три нуль дев'ять. Е, двом причепили причепи Пе Те Ес, щоб могли за одну ходку більше перевезти тюків. Е, до речі, сімнадцять штук одночасно перевозить одна машина. Та автомобіль ГАЗ, який перевозить сім тюків. Тож, е, ось таким макаром ми проводимо заготівлю сіна. Е, сподіваюсь, вам сподобався матеріал. Рухаємось далі, готуємось до жнив. Дякую за увагу. Побачимось в наступних роликах.
Щоб весь світ мені дорожчий став правил всіх нудних людей. Цінувати я не хочу тут безсенсових речей. Я не знаю і не буду, що таке втрачати час. Вже не кожен вартий того, щоб торопати хоч раз. Завтра може й не настати, завтра може не прийти. Дихання навіки стати, і душа до неба йти. А що згадаєш, що забудеш, коли життя твоє пусте? Вже не кожен вартий того, щоб торопати просте. Завтра Може й не настати, завтра може не прийти, дихання навіки стати, і душа до неба йти. А що згадаєш, що забудеш, коли життя твоє пусте, вже не кожен вартий того, щоб торопати просте.